Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Здатність Росії здійснювати ракетні удари буде скорочуватися. За оцінками західної розвідки і військових експертів, масовані ракетні обстріли Росії та оголошена мобілізація навряд чи змінять динаміку бойових дій, яка зараз на боці української армії. Про це йдеться у статті The Washington Post. Американські та інші західні посадовці вважають, що ЗСУ продовжить контрнаступ в найближчі місяці, навіть попри те, що погода уповільнює темпи війни. А російську армію вони називають незграбною, погано оснащеною і змученою, яка не може протистояти моторним, високомотивованим і краще озброєним українським військовим. Один із західних чиновників на умовах анонімності висловив думку: у якийсь момент в найближчі місяці погода може змусити Україну припинити наступ, однак поки українці зберігають ініціативу і імпульс. Проте вже не очікується, що Росія зможе захопити значно більше території. Україна так радикально змінила хід боротьби, що єдине невирішене питання полягає в тому, скільки ще території Україна зможе повернути, а не в тому, чи зможе Росія досягти своїх цілей, сказав Роб Лі з Філадельфійського дослідницького інституту зовнішньої політики. За даними американської розвідки, в ході війни країна-терористка РФ втратила 6 тисяч танків, бронетранспортерів та іншої військової техніки, і деякі з них захоплені захисниками цілими і неушкодженими, поповнивши їх арсенал. Україна має перевагу, і Росія щосили намагається відповідати цим перевагам. Поки Україна продовжує отримувати підтримку НАТО і продовжує отримувати артилерію, Україна повинна продовжувати досягати успіхів, сказав Лі. Західні офіційні особи припускають, що здатність Росії здійснювати ракетні удари буде скорочуватися, що ще більше обмежить її можливості на полі бою. Зокрема, у Росії закінчуються високоточні ракети, які можна використовувати для ураження ключових об'єктів. Але поки удари завдаються по цивільному населенню і цивільній інфраструктурі, а не по основних військових об'єктах, вони не зможуть переломити хід цієї війни, сказав Музика. Нагадаємо, на думку західних експертів, наступні тижні України будуть критичними та непередбачуваними. Як пише інформаційне агентство, з наближенням холодних місяців, які ймовірно призведуть до уповільнення наземних бойових дій, експерти вважають, що наступні тижні війни будуть життєво важливими. Те, що здавалося віддаленою перспективою для чогось, що можна було б переконливо описати як перемогу України, тепер набагато правдоподібніше. Відповідь з боку Росії швидше за все буде посилюватися, сказав старший науковий співробітник програми Chatham House з Росії та Євразії Кайрл Джайлс. Експерти впевнені, що вибух на Керченському мосту має значний вплив на громадян РФ, які вірили в могутність Росії, та дав Україні значний стратегічний поштовх. Росіяни сподіваються уникнути колапсу на своїй лінії фронту до настання зими, заявив старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Самір Пурі. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.